Піленгас, товстолоб, білий амур – ці та інші види риби загинули у Хаджибейському лимані внаслідок цвітіння води і сильної спеки. Цей процес спостерігається практично кожен рік при дуже швидкому підвищенні температури без опадів, тож екологи розповідають про причини.
Розчинений кисень дуже низький. Для водойми основним компонентом для життя біоресурсів це кисень. Якщо його немає, це призводить до так званої задухи, яку ви все знаєте, і риба не може існувати в такому середовищі. От. І підвищення солоності приходить при підвищенні температури.
Та, за словами екологів, вирогідність замору риби, на відміну від Хаджибейського лиману, у Чорному морі набагато менша.
Море, як більший водний об'єкт, має ну, достатню кількість рідини, так скажемо, і процеси перемішування. Тому в морі, ну, достатньо рідко спостерігається явище задухи, тому що це великий водний об'єкт, і тому, якщо течія помінялася, то і вже помінялося і стан води.
Натомість неодноразово у соцмережах цього літа, відпочиваючи на узбережжі, публікують відео, на якому зображено, як скат приплив до берега. Екологи пояснюють, у чому причина.
Все це свідчить, що температурний режим, в якому знаходиться Одеська область, вона дуже погано впливає на біоресурси, які в нас населяють нашу, нашу область.
Через сильну спеку та відсутність опадів на Одещині крайній місяць сталася загибель великої кількості різних видів риб. Водойми випаровується все міліє, і це призводить до так званого процесу евтрофікації, тобто цвітіння води.
Водорості та біологічні ресурси, які населяють водойму, це рослини, вони починають активно розмножуватися. І вони також поглинають цей кисень і, ну, проходять процеси відмирання і розкладу.
В екстрених ситуаціях для запобігання погіршенню питання замору риби людям поки що залишається одне, кажуть у екоінспекції.
Цю рибу, ну, потрібно вилучати з лиману, щоб не е, провокувати ще погіршення стану водойми.
Екологи сподіваються на те, що коли стабілізуються температури повітря і водойм, буде спостерігатися покращення стану води і життя біоресурсів.